Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Віра Церкви. Рубрику про спадщину Другого Ватиканського собору готує отець Васильянин Яків Шумило.
Завершуючи огляд музичної традиції церкви, у цьому епізоді ми поглянемо на музичне мистецтво в літургії та риси сакрального мистецтва згідно з навчанням Конституції про святу літургію Sacrosanctum Concilium. Йдеться про шляхи, які допомагають уприсутнити Божу красу, любов Бога, що об'явилася нам у пасхальному таїнстві, яке переживаємо в літургії церкви. Як ми говорили у попередньому епізоді, Конституція про святу літургію заохочує до дбайливого плекання народного релігійного співу, який є важливою спадщиною віри і культури. У музичних традиціях різних країн ми маємо можливість краще пізнати серце народу, який через свою культуру виражає віру завжди оригінальним і творчим способом. Поряд зі співом соборний документ торкається теми використання в літургії музичних інструментів, зокрема органу. В латинській церкві слід тримати у великій пошані орган як традиційний музичний інструмент, чиє звучання спроможне надавати дивовижної краси церковним церемоніям і могутньо возносити уми до Бога і до всього Вишнього. Щодо інших інструментів, то їх можна допускати в богопочитанні на розсуд і за згодою повноважної місцевої влади. Ці норми, актуальні для латинського обряду, мають свою передісторію та майбутнє в інших документах церкви, які детальніше регулюють використання музичних інструментів. Якщо поглянути загалом на співвідношення між співом та музичними інструментами, то воно базується на користь першого. Значною мірою це пов'язано з апологетами, отцями церкви та першими церковними письменниками. Климент Олександрійський стверджував, що для прослави Бога християнам потрібен лише один інструмент – слово. Ця особливість є надзвичайно важливою, адже християнська пісня виражає свою мелодійну природу не лише через звучання, а й формуючи мелодію в ритмі Божого Слова. Ось так на зорі християнства встановився певний напрям у співвідношенні між сакральним співом та музичним інструментарієм. Цілком можливо, що причиною цього також був контраст між галасливою, сповненою веселощів поганською музикою та сакральним співом, у якому пріоритетом є слово, яке обрав Господь, щоб зробити себе для нас зрозумілим. Починаючи з VII століття, лише орган був гідний супроводжувати молитву церкви. У навчанні Другого Ватиканського собору присутня обачливість щодо використання в літургії інших музичних інструментів, окрім органу. На це вплинуло також історичні передумови. З появою ораторій у XVI столітті музичні інструменти, як частина оркестру, поступово переходили зі світського середовища до храмів, як складові оркестру, що використовувався під час богослужінь. Наслідком цього стало створення численних творів духовної музики.
Однак не все в цій сфері відбувалося збалансовано, оскільки протягом XIX століття оркестрова музика спричинила зловживання в храмах, які ставали своєрідним продовженням театру і підривала розважливий і умиротворений характер літургійної молитви. У відповідь на це запроваджувалися різноманітні застереження, які регламентували використання та підбір музичних інструментів у літургії. Серед іншого йшлося про підкреслення першості співу. Інструменти повинні були його супроводжувати. Внаслідок цих перипетій найсприятливішим музичним інструментом став орган, який зливається з голосами хору, підтримуючи їхню тональність, що є неабиякою перевагою, оскільки сама структура цього інструменту сприяє хоровому співу. На жаль, таку підтримку неможливо отримати від електронних інструментів, які за своєю природою бідні на гармонійні звуки і погано підтримують інтонацію. Соборна конституція про літургію уможливлює застосування в латинській церкві інших музичних інструментів, якщо вони придатні або їх можна пристосувати для священного вжитку, якщо не суперечать гідності храму та якщо справді сприяють духовному зростанню вірних. Ці зауваги пов'язані з тим, щоб не вносити елементи розваги туди, де повинна зберігатись строгість молитви, а також із небезпекою перетворення богослужіння на концерт. Зрештою, розсудливість і увага до мети літургійної молитви можуть також допомогти в судженні про мудре використання інструментів, щоб вони служили допомогою, а не перешкодою. Соборна конституція Sacrosanctum Concilium також звертає увагу, щоб єпископи і священники піклувалися про митців, аби ті проймалися духом сакрального мистецтва і святої літургії. Ті митці, які за спонукою свого таланту мають намір служити Божій славі у Святій Церкві, нехай завжди пам'ятають, що в їхньому ділі йдеться про певне священне наслідування Бога Творця і про твори, призначені для католицького богопочитання, для вдосконалення, побожності і релігійного виховання вірних, читаємо в документі. Сакральне мистецтво потребує від митців необхідних якостей. Їхня роль розглядається не просто як професійна робота, а як справжня місія, служіння, яке має бути здійснене на благо християнської спільноти з технічною компетентністю та глибокою духовністю. Проявляючи свій талант, митець повинен пристосовувати свою суб'єктивність і естетичні смаки до потреб літургії та норм церкви. Наприклад, композитори покликані оновлювати давній репертуар, залишаючись вірними літургійним вимогам і відчувати себе спадкоємцями великої традиції. Це не дорівнює творчому застою або ностальгії за минулим. Навпаки, автор повинен пройти школу церкви і вміти оригінально і вірно інтерпретувати сьогоднішні потреби, дух співаної літургії та зі смиренним і вірним серцем поставити себе на служіння церковній громаді.
Не йдеться також про відмову від якості чи зниження мистецького рівня творів, а про усвідомлення відповідальності за продовження традицій минулого, щоб передати майбутнім поколінням репертуар, здатний інтерпретувати сучасну молитву та духовність. Як наслідок, поетична творчість авторів завжди спиратиметься на біблійні й богословські джерела, які ними перечитуються та інтерпретуються. Вірність Божому Слову і вірі Церкви гарантує автентичність співаної молитви та підтверджує її виховне значення. Таким чином, співане Боже Слово в літургії формуватиме здатність чути голос Божий і з радістю відповідати на його любов. Кінцева глава Конституції Sacrosanctum Concilium присвячена сакральному мистецтву і богослужбовим речам. Ці положення є важливим орієнтиром, щоб завдяки творам людського генія поширювати Божу славу та спонукати людей благоговійно звертатися з думкою до Бога. Сакральне мистецтво служить урочистому публічному богопоклонінню, яке здійснюється у церкві. Тому в соборному документі можна побачити кілька характеристик, якими повинно відзначатися мистецтво, щоб воно було придатним для використання в літургійній сфері. Зокрема, мистецькі твори повинні спрямовувати розум людини до Бога, надавати предметам культу гідності, благопристойності та краси, позначати і символізувати надприродні реалії, узгоджуватися з вірою, побожністю і святобливо успадкованими законами. Завдяки цим критеріям сакральне мистецтво відрізняється від релігійного, адже вміло тлумачить надприродну реальність, яка виходить за межі суб'єктивної індивідуальності. У сакральному мистецтві прагнення до вираження надприродної краси не обмежується естетичними формами і не є втечею від реальності, оскільки з божественної перспективи краса разом з істиною і добром ототожнюється з Богом. Ця особливість відрізняє сакральне мистецтво від звичайного переживання естетичної краси, яка часто зводиться до іманентного феномена. Наприклад, деякі сучасні тенденції заперечують трансцендентний вимір краси, який пов'язаний з істиною та добром. Як наслідок, красу позбавляють її онтологічного значення, емансипуючи від вищого порядку буття і зводять до банального естетичного переживання. Своєю чергою, сакральне мистецтво повинно збуджувати в людях таїнство Бога, який об'явився в особі Ісуса Христа, провадячи їх у напрямку любові до Бога, Творця і Спасителя, надприродної краси і сяйва істини.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!